Це німецька вівчарка Дорі. Вона допомагає правоохоронцям розкривати злочини, шукає зброю та вибухові речовини. Розуміє команди німецькою та українською мовами. На урок мужності до старшокласників тридцятої школи-гімназії її привели правоохоронці. А ще принесли засоби індивідуального захисту та зброю. Зокрема, гвинтівку, яку виготовили на вінницькому підприємстві «Форт».
Вона вже сконструйована під гвинтівковий патрон натовського стандарта триста восьмого калібра або по нашій класифі-, по нашій класифікації сім шістдесят два на п'ятдесят шість. Ця винтовка, ця винтовка являється, вооружається не, цією винтовкою сугубо міліцейські спецпідрозділи, того що вона предназначена для боротьби з снайперами в городських условіях.
Старшокласники мали змогу потримати в руках справжню стрілецьку та вогнепальну зброю, ознайомитися з боєприпасами, які знаходяться на озброєнні правоохоронців, та приміряти каски, бронежилети та маскувальну сітку.
Найбільше мені сподобалося, як е, представляли, як, ну, як, як показували різні прийоми з собакою та різне обладнання, яке було представлене сьогодні.
Собака, е, автомат Калашникова з глушителем.
Кожен день ми можемо, можемо наражатися на певну небезпеку. Діти мають знати про це, діти розуміють це, і ви бачите, як вони реагують на це заняття. Таке заняття взагалі е, повинно бути в школі якнайчастіше.
Подібні зустрічі зі школярами правоохоронці проводять вже чотири роки. Кажуть, вони допомагають виховати патріотизм у підростаючого покоління. До того ж, молодь може більше дізнатись про роботу правоохоронців. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.